У цей вечірній час ми знову зібралися перед Божим лицем для того, щоб подякувати Йому за прожитий день, подякувати Йому за прожитий тиждень, тому що Господь дає святий відпочинок, де ми будемо відпочивати від своєї фізичної праці, ми зможемо насолоджуватися Словом Божим, і Господь бажає, щоб ми дякували Йому за ті блага, які Він нам дає на кожний день. Ми читаємо у Євангелії від Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять дев'ятий і сороковий вірші написано так. То є історія, яку ми можемо пригадати. Та ви маєте звичай, щоб я випустив вам одного на Пасху. Чи хочете, отже, відпущу вам царя юдейського? Та вони знову зняли крик, вимагаючи не його, а Варавву. А Варава був злочинець. Ми пригадуємо той випадок, який стався у житті Ісуса, коли його обміняли на Варавву. Я бажаю, щоб ми сьогодні розглянули тему, яка називається «Чи оберу я Ісуса?». Велика боротьба, яка триває між князем життя і князем темряви, вона триває до сьогодні і не слабшає. В свій час Ісус, коли був на землі, Він від нашого імені протистояв оманливим спокусам сатани, і Він залишив нам приклад того, як нам перемагати ворога в цій боротьбі. Тому сьогодні Ісус звертається до своїх послідовників і говорить: будьте мужні, я переміг світ. Сатана дуже майстерно намагався увічнити гріх. Він задіяв усі свої лихі сили у цій жорстокій боротьбі проти Ісуса. Сатана у свій час спокусив людей кланятися земним речам, і в такий спосіб він домігся влади над земними царствами. Його план бути Богом цього світу, і він бажав бути Богом цього світу, як і у свій час він бажав бути Богом на небі, він почав реалізовувати цей свій план на планеті Земля. Коли Ісус перебував на землі, сатана спонукав людей знехтувати Божим Сином і обрати Варавву. Це ми читали на початку нашої теми в Біблії. Тому що характер Варави відповідав характеру сатани. І що цікаво, що сатана бажає бути Богом цього світу, так як і Варава в свій час бажав бути ватажком розбійників.
Але Ісус прийшов на землю, щоб викрити самозванця, який претендував на царство цього світу. Знаєте, боротьба ще не завершена. Ми прямуємо до кінця часу, і битва з кожним днем стає ще більше жорстокішою. Чим ближче до приходу Христа, тим більше сатанинські сили будуть отримувати ще більш потужні такі сили від злого, енергію, все те, що буде кинути на боротьбу проти Христа, проти добра. Сатана буде з'являтись жителям землі не просто як людина, а він буде себе видавати за Бога, за Ісуса Христа. Світ знехтував істиною, і тому він прийме сатану дуже легко, з радістю, як свого керівника. Сатана у свій час буде виявляти силу, цю силу він буде проявляти серед людей, це буде зміцняти їх. Також він буде впливати на свідомість людей. Що він буде робити? Перше, він буде розбещувати розум людей. Чим? Інтернет-зв'язок, різні соціальні мережі, різна інформація, яка буде вливатися в розум людини. Людина буде ставати розбещеною. Він буде розбещувати тіла людей. Там різні наркотичні речовини, алкоголь, нікотин, їжа, збудлива їжа, задоволення для свого тіла. Люди будуть розбещувати свої тіла. Також він буде намагатися працювати через людей, які чинять опір Христу, і він буде зачаровувати їх, спокушати їх і буде через них працювати з іншими людьми. Уявляєте, яким видовищем стане наш світ для мешканців неба? У свій час сатані вдалося вразити і збити з пантелику наших прабатьків. Так само витончено і майстерно він буде діяти в останні дні історії нашої землі, і його дії будуть наскільки оманливими і прихованими, що люди будуть чинити так само, як і за днів Христа. І коли в останній час їх запитають, то кого відпустити вам, Христа чи Варавву, то вони почують у відповідь – Варавву.
А коли почують інше запитання, ну, а що ви хочете, щоб я вчинив з царем юдеїв? То у відповідь пролунає крик: розіпни його. Сьогодні ми християни, ми живемо в останній час, і перед нами є вибір. Ми обираємо Христа чи Варавву. Якщо ми обираємо Христа, то ми живемо життям Христа. Якщо ми обираємо Варавву, ватажка розбійників, за яким стоїть сатана, то ми обираємо ворога Христа і стаємо ворогами Богові. Хай допоможе Господь сьогодні нам зробити правильний вибір. Чи оберу я Ісуса? Так, я обираю Ісуса і буду з Ним жити. Амінь.